Сьогодні хочу представити мікрофон, більшість про який ви не чули. Це Earthworks S R сто сімнадцять. Це американський бренд, який почав своє існування в дев'яносто п'ятому році. Вони почали виготовляти вимірювальні мікрофони, і в них це дуже добре виходило. І не так давно вони почали виготовляти мікрофони для вокалу, для, е, студії, для ударних, ну і так далі. І ось до нас в руки потрапила ця модель. Він виготовлений досить якісно, з авіаційної сталі. Е, в нього досить лінійна частотна характеристика. І хочу сказати, що досить багато зірок почали собі купувати саме такі мікрофони, тому що він по ціні досить недорогий, але по якості він вже себе зарекомендував досить добре. Тому якщо ви хочете хороший конденсаторний мікрофон, який буде класно звучати, зверніть увагу саме на нього. В комплекті йде мікрофон, чохол, а також холдер. Направленість цей мікрофон має суперкардіоїду. Він є в наявності, також є капсулі під різні радіосистеми, і вони готові до замовлення.